А зараз, шановні наші гості, підійшла черга розіграшу лотереї. До сцени запрошуються ті, у кого білети з номерами. До сцени.
Зараз я запрошую шестеро. Треба 5 учасників. Перший, 10-й, 20-й, 30-й і 40-й. Перший, 20-й, 30-й і 40-й.
Перший, 10-й.
О, Женя, тебе який номер? Тебе. У тебе.
А 10-й відійшов, правильно, все правильно.
Так, наші учасники стають ось на цю лінію. Діток бажано теж забрати поки що на руки батькам.
А поки наша ведуча пише номери, я роздам побажання на Новий рік нашим учасникам. Візьміть, будь ласка. Швидше кидаємо. Один.
Один. Новорічні шпроти.
Це на пам'ять. Слідуючий учасник. Номер 48.
Чашка новорічна.
Наступний учасник. Номер 13.
Новорічний майонез.
Наступний учасник. Ще одна спроба.
Обережно.
Маска новорічна. Слідуючий запрошуємо. Автомобіль. Іграшковий. Школярик купив і виграв.
Кидай.
Сильніше. Номер 31. Святковий майонез. Олів'є накришить сьогодні вже ж.
І ще один учасник.
Стріла улетіла. Номер 37. Новорічний календар. Інтрижка зберігається. Шампанське ще не відкривається.
Номер 18.
Номер 18. Новорічний календар. Аж не цікаво. Запрошуємо учасників, номер лотерейків яких 3, 22, номер 23. Святкова новорічна ковбаска. Саме цікаві призи попереду. Запрошується лотерею вниз. Новорічна чашка.